Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! В цьому відео мова йтиме про двадцять восьмий тур У П Л. Одразу після нього на нас чекає ще й фінал Кубку України «Динамо Шахтар». Тобто ми наближаємось до кульмінації та розв'язки сезону. Тож напишіть в коментарях, за кого вболіваєте, хто, на вашу думку, зрештою стане чемпіоном, потрапить в Єврокубки та вилетить з У П Л за підсумками сезону. Окрім того, не забуваємо й про Лігу чемпіонів УЄФА. Карколомні півфінали були зіграні. На жаль, у фіналі Ліги чемпіонів без українців Олександр Зінченко не зіграв жодної хвилини в матчі проти Парі Сен-Жермен, но його Арсенал, зрештою, не зміг подолати паризький бар'єр. три один за сумою двох матчів заслужена перемога парижан. Ну і в іншому матчі також, на мою думку, виграла команда, на яку трішечки менше ставили інтернаціонали. Та від цього не менш заслужено Інтер пройшов Барселону у філігранному карколомному стилі, подарувавши нам, можливо, найкращі півфінали в історії Ліги Чемпіонів. три три двічі, ну і гол в екстратаймі сім шість за сумою двох матчів. Підопічні Сімона Інзагі знову виходять до фіналу. Також цікава ваша думка, напишіть в коментах, за кого будете в фіналі на Альянс Аріні тридцять першого травня. Інтер, який в своїй історії тричі вигравав Л Ч, та Парі Сен-Жермен, який лише вдруге взагалі потрапляє до фіналу. Ну, як пам'ятаємо, ще трофея не здобував. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Потребую вашої підтримки та допомоги, тому якщо хочете зробити ще більше для проєкту, прошу, підтримуйте український YouTube, донатьте, ось лишаю всі реквізити і на екрані, і в описі під відео. Тож ще раз вам спасибі, і ми починаємо. двадцять восьмий тур У П Л стартує вже у п'ятницю поєдинками Шахтаря та Динамо. Саме ці клуби, нагадаю, зіграють у фіналі Кубка України. Як ми й зазначили на початку, у середу, чотирнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять відбудеться головний кубковий поєдинок, але й в чемпіонаті питання для цих команд ще не вирішені. Тож сьогодні починаємо з центрального поєдинку туру. Полісся Житомир, Динамо Київ. За іронією долі, цей матч також відбудеться на центральному стадіоні, куди Полісся, на жаль, не змогло пробитися, але на домашній арені Вовків поміряються силами кияни та гірники, і, напевно, це заслужено. Ну а тут Ашур проти Шовковського, дві дуже потужних команди. У киян ще не все ясно з чемпіонством, у них є плюс чотири над Олександрією, яка, до речі, обіграла Полісся в минулому турі в Житомирі, та це не означає, що здобудуть тут перемогу динамівці Києва, тим більше вони знають, наскільки складно грати на центральному стадіоні проти Полісся. Ну і перед тим розпочнеться тур з донбаського дербі. Дербі українського Донбасу «Зоря» Шахтар, п'ятнадцята тридцять за київським часом. На відміну від київського «Динамо», підопічні Маріно Пушича не претендують на чемпіонство, тому, в принципі, мені здається, можуть в такому розслабленому релакс-режимі грати проти «Зорі» і готуватися вже до фіналу Кубку. Так само і луганці, які, ну, до Єврокубків точно не дотягнуть і вилетіти вже, ну, ніяк не можуть за підсумками сезону, а тому в цьому поєдинку будуть грати суто за свій престиж. У суботу на нас чекають одразу два матчі життя. тринадцята нуль нуль у Полтаві Ворскла Чорноморець, Юрій Максимов проти Олександра Кучера, битва за виживання. І так само о п'ятнадцятій тридцять команди, які перебувають у напрузі та зоні ризику. В Києві Оболонь буде приймати ел ен зе Черкаси. Тож дивимось у турнірну таблицю. Тут Чорноморець останній, Ворскла тринадцята, але перемога одеситів може багато що змінити, хоча між ними нині і різниця у сім очок. А Оболонь та ел ен зе ділять одинадцяту сходинку, в них по двадцять вісім балів. А тому, якщо одна з цих команд програє, а Ворскла відповідно перемагає, то тут настає непроста ситуація для ел ен зе чи Оболоні. І о вісімнадцятій нуль нуль в суботу зійдуться сусіди з середини турнірної таблиці – Львівський Рух та Рівненський Верес. Хоча за своїм статусом команди перебувають у спокої, але я впевнений, все одно на нас чекає дуже цікаве протистояння. Так само, як і у неділю, цікаво поспостерігати за протистоянням Колоса та Кривбасу. Ковалівка проти Кривого Рогу. Саме на Дніпропетровщині о тринадцятій нуль нуль підопічні Юрія Вернидуба будуть приймати клуб з Київщини. Ну і також не забуваємо, що Кривбас веде відчайдушну боротьбу за єврокубки з Житомирським Поліссям та Львівськими Карпатами. Одразу у трьох команд рівна кількість очок. Ось це так завершення сезону в боротьбі за єврокубки чекає на нас. І саме львівські Карпати о вісімнадцятій нуль нуль зійдуться з Олександрією у центральному матчі неділі. Без сумніву, підопічні Руслана Ротаня розуміють, що шанси на чемпіонство в них все ще є. Но якщо динамівці втратять очки в Житомирі, то ці шанси ще збільшаться. Натомість у Львові і в Кривому Розі будуть сподіватися, що якраз кияни переможуть для того, щоб набрати свої очки. А тут кожне очко, кожен заліковий бал на вагу золота. Боротьба, всі розуміють, наскільки йде серйозна. От Олександрія, я думаю, все ж друге місце вже не віддасть, але все одно Іван Калюжний та компанія десь там тримають мрію про надзвичайне золото У П Л.
І завершиться двадцять восьмий тур вже у понеділок, п'ятнадцята тридцять, Інгулець приймає лівий берег. Ось справжній матч життя. Зійдуться п'ятнадцята та чотирнадцята команда, між ними лише три очки. І не скажи, що тут буде менш цікаво, ніж в згаданих поєдинках боротьби за єврокубки, тому що тут боротьба йде за виживання. І Інгулець, і лівий берег не хочуть повертатися до першої ліги, тому чия візьме тут і може також вирішити долю виживання. Лівий берег провів непоганий сезон, але все одно тільки три очки різниця, тому перемога Інгульця все може змінити майже докорінно. Тож такий двадцять восьмий тур У П Л чекає на нас. Пишіть в коментарях, який поєдинок чекаєте понад усе, за кого вболіваєте в українському футболі. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я завжди вам вдячний за вашу підтримку, увагу та активність. Але якщо маєте бажання і маєте змогу, то прошу, донатьте на розвиток проєкту. Я, Ігор Martynenko, хочу вкотре сказати вам спасибі, побажати всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте Збройні Сили України. Ну і нашій рідній Україні ми кажемо: перемагай!